Андрію, як українець у дві тисячі двадцять другому році може отримати довгострокового резидента в Польщі? Чи є така можливість зараз? У зв'язку з війною, так? Бо маємо...
Щоб отримати довгострокового резидента Європейського Союзу в Польщі, необхідно виконати, як завжди, певні умови, які прописані в законі про іноземців. Однією з головних умов та найперших є перебування безперервно на території Польщі протягом п'яти років.
Угу.
Тобто враховуються усі перебування на підставі ваших віз або перебування на підставі навіть очікування карт на карту побуту, якщо потім ви її все-таки отримали, якщо ви неперервно перебували в Польщі.
Угу.
Поняття безперервності в цій ситуації означає те, що ви не виїжджали за межі Польщі за один раз не більше шести місяців, і загальна кількість ваших виїздів з Польщі не перевищує десяти місяців за усі п'ять років.
Угу. Угу. Тобто, якщо людина виїжджала більше, то не можна.
То тоді відраховуємо від того в'їзду і рахуємо знову п'ять років.
Угу. Зрозуміло.
Від того останнього виїзду, який тривав шість місяців, потім вернулися і тоді вже почнемо рахувати заново.
Угу. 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 Заново тобто.
Так. Другий фактор – це треба мати регулярний, регулярне джерело доходу на, протягом останніх трьох років.
Офіційне чи неофіційне може бути?
Офіційне вже ж, тобто він має бути підтверджений податковою декларацією під тридцять сім або іншу податкову декларацію згідно форми оподаткування вашої діяльності, чи то була праця, чи інше, на території Польщі.
Угу.
І тут дуже важливий нюанс, цього, доху-, цього прибутку має вам вистачати на вас та на членів сім'ї, які тоді з вами проживали або зараз проживають.
Який мінімальний має бути прибуток?
В ситуації, коли у нас йде особа, яка самостійно проживає в Польщі, мінімальна е, сума, яку маєте мати нетто, тобто після всіх від-, відчислень та оплати податків з вашої зарплатні, це сімсот шістдесят шість злотих.
Угу. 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 Ну, то невелика є сума.
Невелика, так.
Добре, а якщо в сім'ї, наприклад?
А якщо в сім'ї, то вже маємо мову про суму шістсот злотих, тобто вже буде менше на кожну особу.
Угу. На кожну особу, яка є в сім'ї.
Тобто, якщо маємо батька, мати, дитину, наприклад, двоє дітей, то у нас виходить сума майже дві з половиною тисячі злотих.
Угу. Угу. Угу.
Саме для того маємо мати близько чотирьох злотих брутто в місяць, чотирьох тисяч злотих брутто в місяць та кожного місяця без відпусток, по суті, тому що може бути ця сума менша, тоді буде проблема.
Угу.
І тоді, і підраховується всі три роки.
Угу.
І цей дохід має бути також легальний, не забуваємо. Тобто, якщо працювали нелегально, не підрахуємо, не доведемо, тому що нелегально виконували працю.
Нелегальні доходи не враховуються. Угу.
Третій дуже важливий нюанс – треба мати підтверджене, підтверджене знання польської мови на рівні бе один.
Сертифікат потрібно здавати.
Так, так, цей сертифікат видається спеціальною комісією польською, яка проводить чотири-п'ять разів на рік спеціальні тести, на яких видаються такі сертифікати.
Угу. Угу.
Звільненням, тобто можна не отримати цього сертифікату, наприклад, закінчити вищий навчальний заклад або поліціальну школу.
Угу. В Польщі, важливо розуміти.
В Польщі, так, в Польщі, в Польщі.
Угу.
І тоді ви вже не маєте обов'язку надавати такого сертифікату Б один. А вже ж навчання має бути польською мовою.
Звісно, а на який час надається резидентство? Пожиттєво, чи на п'ять років, на десять?
Безтерміново.
Не знаю.
Сама картка вона дається на період п'яти років, якщо не помиляюсь.
Угу. І потім потрібно на нову карточку змінювати.
Саму карточку треба змінювати.
Тобто вже за п'ять років без іспитів, без нічого, просто замінив.
Так, маєте на даний момент, що буде за п'ять років невідомо, маєте заповнити заявку, додати е, прописку, додати копію карток, е, копію паспорту, оплатити цю картку, записатися, подати заявку.
Угу. І все.
Так. Але не забуваємо, що якщо у нас не буде дійсної картки перебування, тобто картки побуту, ви не зможете перетинати кордони.
Угу.
Тому треба заздалегідь замінювати цю, цю картку. Тому що саме рішення, сама децизія не уповноважує вас до перетину кордону з внутрішнього чи зовнішнього Європейського Союзу.
Угу. Не можна. Угу. Зрозуміло. Дякую тобі велике за пояснення.
Будь ласка.